Привіт, мої маленькі мандрівники до країни математики! Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами побували у місті цифр, де кожна цифра має свій яскравий будиночок і чекає гостей. Сьогодні ми з вами йдемо в гості до нашої першої жительки цифри 1. Але у мене для вас є сюрприз. До нашої подорожі приєднався друг. Ось він. Привіт-привіт, Пікселько! Це Пікселько. Він дуже допитливий і веселий. Пікселько, ти хочеш привітатися з нашими дітками? Привіт-привіт, малята! Я Пікселько. Прокинувся сьогодні я раненько. Я хочу з вами мандрувати і математику вивчати. Дітки, приймемо подорож з собою Пікселька? Звичайно, адже гуртом завжди веселіше, особливо коли з тобою вирушають у подорож справжні друзі. Наш Пікселько дуже довго жив у комп'ютері, у місті пікселів. Але коли він почув про нашу подорож, то він дуже захотів з нами мандрувати. Ну що ж, Пікселько, вирушаємо? Країна ворота відчиняє, і перша жителька у гості нас чекає. Давайте з вами поміркуємо, чого ж буває у світі одне? Що буває одне? Поміркуйте. Так, це сонечко. В небі одне сонечко. Воно дарує нам світло і тепло. А коли настає нічка, у небі з'являється місяць. У кожної дитинки і в кожної людини є одна голова і один носик. У кожного із нас є одне серце. А ось наш Пікселько уже приніс нам цифру 1. Коли ми рахуємо предмети, ми кажемо 1, 2, 3, ми називаємо число. А коли нам потрібно записати певну кількість предметів, ми використовуємо цифрочку. І ось наш Пікселько, подивіться, тримає цифрочку 1. Подивіться уважно, і на що вона вам схожа. Поміркуйте.
Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, всі рахунки починає. Подивіться, яка щаслива наша цифрочка 1. Вона тримає одну кульку жовтого кольору. Тому що в неї сьогодні свято, ми прийшли до неї в гості. Коли ми будемо писати, вчитися цифрочку 1, то у зошиті в клітиночку ми будемо ось так ставити крапочку посередині, тягнути вгору до куточка і з нахилом тягнути похилу ніжку майже до серединки нижньої лінії. Так. А це будиночок, у якому живе наша цифра 1. Подивіться, який він гарний і яскравий. Біля будиночка росте одна квіточка жовтого кольору, одна квіточка рожевого кольору, одна квіточка якого кольору? Блакитного. Одна квіточка, так, фіолетового кольору. І одна квіточка червоного кольору. Молодці. А щоб квіточки гарно росли, одиничка взяла лійку і поливає квіти, доглядає за квітами. А подивіться уважно, хто це в нас на картинці під деревом сховався? Так, там є один їжачок. На своїх колючках він тримає одне яблучко, а в небі світить одне сонечко. Молодці! А тепер уважно подивіться, Пікселько хоче вас запитати, чого на картинці є одне? Поставте відео на паузу і поміркуйте. Давайте перевіримо. У нас одна грушка, одна полуниця і один пікселько, тому що вишеньок, бананів і яблучок у нас більше, ніж одна. Ой, а подивіться, куди це виплив наш Пікселько. Він сів у човник і захотів порибалити. Подивіться уважно, чого на картинці у нас є одне.
Одна чайка в небі. Один літак. Один кораблик. І Пікселько впіймав? Так, одну рибку. Молодці. А зараз ви можете потанцювати трошечки з нашою одиничкою. Встаньте, будь ласка, і поприсідайте разом з одиничкою. 1, 2, 1, 2, 1, 2. І повторіть присідання кілька разів. Молодці, діточки! Щоб добре запам'ятати цифрочку, яку ми з вами сьогодні вивчили, ви можете її намалювати, або вам можуть допомогти батьки намалювати її, а ви візьмете кольорові олівчики і розфарбуєте. Також ви можете взяти пластилін і зліпити ось таку гарну цифрочку 1. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали, до кого ми сьогодні ходили в гості. Нагадай? Так, ми сьогодні разом з Піксельком були в гостях у нашої одинички. Наступного разу ми підемо в гості до сусідки нашої одинички. Знаєте, хто його сусідка? От двієчка, звичайно. А зараз я вам кажу до побачення.